Іграшки для всіх. Привіт, друзі! Як думаєте, які іграшки найцікавіші? Може, машинки, а може, ляльки? Сьогодні ми дізнаємось, що всі іграшки підходять кожному.
Мене можуть любити лише дівчатка.
А зі мною можуть гратися тільки хлопчики.
А чи це правда? Давайте дізнаємось. Хлопчик обирає ляльку, щоб допомогти їй побудувати будинок. Дівчинка бере машинки, щоб організувати гонки. Ой, як весело! Виявляється, будь-яка іграшка може бути цікавою, якщо вона подобається тобі. Яку іграшку ти любиш найбільше? Чому тобі подобається ця іграшка? Бачите, кожен обирає те, що йому до душі. І це чудово. Іграшки потрібні для веселощів, навчання та пригод, незалежно від того, хто з ними грається. А зараз, дітки, ми пограємо в гру «Іграшка для ведмедика». Ведмедик може захотіти і ляльку, і машинку. І це нормально. Що обере ведмедик? Пірамідку чи ксилофон? М'яку іграшку чи вертоліт? Ведмедик обере робота чи ляльку? Посуд чи кубики?
Тепер ти знаєш, усі іграшки підходять усім. Головне, щоб вони подобалися саме тобі. А тепер знайди свою улюблену іграшку та придумай нову гру. І пам'ятай, гратися разом ще веселіше.